Говоримо з нашим наступним гостем. Ігор Чаленко, голова Центру аналізу та стратегій, з нами на зв'язку. Вітаємо вас, пане Ігорю.
Вітаю вас.
Поділіться вашими враженнями від результатів саміту Групи Семи і в цілому, як ви оцінюєте, як домовленості в межах цього саміту можуть вплинути на хід війни в Україні?
Ну, по-перше, набагато більше, ніж я очікував, набагато результативніше і позитивніше, власне, для України. Звичайно, я думаю, що цьому зіграла і, відповідно, і присутність особиста президента Зеленського, який все ж таки зміг відвідати саміт лідерів країн джі сім. Що мене вразило, дійсно вразило, це шалена єдність, шалена підтримка України. І якщо раніше, наприклад, ну, згадати ту ж саму Францію після відвідин Китаю, ну, було таке, знаєте, враження, що, можливо, десь є питання стосовно загалом коаліції довкола України, то зараз цей саміт лідерів Великої Сімки продемонстрував, що дійсно цивілізований світ з нами, ми можемо йти в наступ і не лише, але, звичайно, будемо шукати мир саме в контексті української формули миру. І, знаєте, для мене дійсно вкрай позитивним є те, що якраз на цьому майданчику президент України Зеленський запропонував провести самір, саміт формул, відповідно, формули миру до п'ятисот днів з початку широкомасштабного вторгнення. Це вкрай важливо, тому що покаже дійсно, хто бореться за те, щоб на планеті більше не повторювалася така агресія, щоб найшвидше подолати цю планетарну загрозу, а хто просто намагається шукати інші шляхи обходу реального шляху досягнення миру. Загалом, дійсно, саміт є вкрай позитивним. І що найголовніше, як на мене, з прикладної точки зору для наших військових, звичайно, це кристалізація нарешті цієї авіаційної коаліції. Я думаю, цього всі чекали і будемо бажати все-таки і бачити еф шістнадцять в небі України вже через там певну кількість місяців.
Ігорю, але на вашу думку, чи немає певного такого часового обмеження для України, тому що є очікування, і про це пишуть міжнародні оглядачі теж, очікування від українського контрнаступу, і також активізація чи накопичення саме сил під його контрнаступ. І від його результатів потім залежатиме подальша підтримка України. Ну, принаймні, такої думки частина з цих оглядачів доходить. Як ви вважаєте, чи дійсно є такий певний міжнародний тиск на Україну в цій ситуації?
Міжнародний тиск, він, звичайно, присутній, але, знову ж таки, він полягає в демократичності прийняття рішень в кожній з країн, які є нашими партнерами в боротьбі проти російського агресора. І саме тому вкрай важлива участь сьогодні безпосередньо президента Зеленського і вся мобілізація української дипломатії, все, що ми зараз бачимо, Єрмак, Кулеба, там, Стефанчук. Ну подивіться, ми зараз літаємо всюди в світі для того, щоб переконувати лідерів та, ну, загалом представників національних влад в різних куточках світу, щоб показувати нашу позицію і саме те, що наша пропозиція є на сьогодні максимально правильною. Тому, звичайно, є сьогодні подібні запити стосовно, от відбудеться наступ, тоді будемо якось перегравати. Але найголовніше, що Україна може протистояти певним, ну будемо так казати, деструктивним ідеям і водночас показувати власну проактивність. Ми робимо зараз саме те, що дозволило об'єднати навколо офіційного Києва з, ну, фактично з лютого двадцять другого року весь цивілізований світ. І ми продовжуємо це робити зараз надалі.
Пане Ігорю, а якщо говорити про це рішення по еф шістнадцять, в Білому домі заявили, що Джозеф Байден поки не ухвалив рішення, хто саме передаватиме ці винищувачі нашій державі. І тут питання в тому, що міністр оборони України пан Резніков вже анонсував, що от вже виходить цього тижня відбудеться зустріч у форматі «Рамштайн». Як ви думаєте, наскільки до цієї зустрічі важливо буде все узгодити, розставити крапки над «і» і вже там ухвалити це рішення? Хто скільки надає цих винищувачів нам?
Я скажу так, не принципово, чи надає безпосередньо США нам відповідні винищувачі еф шістнадцять. Їх сьогодні в світі, нагадаю, приблизно чотири тисячі шістсот одиниць вже випущено. Тут найголовніше від США – це дозвіл на реекспорт відповідних винищувачів. Тобто їх в світі загалом достатньо. Питання, щоб США дали це зелене світло. І я думаю, що як на прикладі із танковою коаліцією, звичайно, перший крок можуть зробити інші партнери. Але для нас найголовніше зараз дійсно розпочати навчання наших пілотів, те, що там пропонує Великобританія, і, очевидно, за декілька місяців, там три-чотири місяці, надати всю мінімальну інфраструктуру для того, щоб ця західна платформа могла функціонувати в українському небі. Ну, плюс, знову ж таки, ми бачимо, там є політичні нюанси стосовно там невикористання еф шістнадцять на території там Росії, але ми вже показували, що ми повністю виконуємо взяті на себе зобов'язання по західній зброї, тому я тут не бачу жодних проблем.
Ігорю, а якщо говорити в цілому про безпекову архітектуру, так, тому що йде мова про реформу Радбезу ООН, і ми ж пам'ятаємо, що Україна е, має декілька треків по власній безпеці і по безпеці європейського континенту. Це, зокрема, вступ України до НАТО і посилення його. Е, від цього, здається, виграють всі, і Україна, і наші сусіди. Ну і сам Альянс, тому що Україна має зараз найбільший воєнний досвід. А з іншого боку, ми пам'ятаємо про Kyiv Security Compact, український альтернативний варіант, який гарантуватиме вже для нас безпеку. І про нього теж останнім часом починають говорити офіційні особи від України.
Безумовно, якщо говорити саме про цей компакт, я думаю, що тут у наших партнерів, ну, можливо, десь в Києві теж намагаються якраз, знаєте, зробити певний мікс. Тобто застосувати цей компакт, ну, до речі, там так і було прописано, що до вступу безпосередньо в Північно-Атлантичний альянс, щоб держави конкретні гарантували безпеку Україні до того, як ми станемо членами НАТО, до того, як почне діяти щодо нашої території, відповідно, п'ята стаття Вашингтонського договору.
Так.
Тому, звичайно, реалізація Київ Security Compact або документу на його базі, це з прикладної точки зору, це якраз наша безпосередня тактика, яка б, до речі, могла б зараз зняти е, певні песимістичні нотки у окремих країн-членів НАТО, чому нам не давати дорожню карту на саміті у Вільнюсі. Тобто ми показуємо, що є, от, будь ласка, альтернативний варіант забезпечення безпеки України до вступу в НАТО, а паралельно, звичайно, ми можемо рухатись шляхом євроатлантичної інтеграції. Тому я думаю, що якраз ці два треки треба впроваджувати паралельно.
Так, але попередній е, генсек НАТО, якраз е, е, Фог Расмуссен, який е, в тому числі складав текст цього договору, Київського безпекового договору, якщо, можливо, українською так перекласти, то він е, говорив на загал, відповідаючи на питання медіа, хто перший має підписатися, він каже, що ну ми не ставимо такої мети, але якби це були Сполучені Штати, це був би потужний сигнал. І поки що якраз від Вашингтону ми не бачимо чітких сигналів. На вашу думку, чому?
Ну, тому що, знову ж таки, зараз Вашингтон робить все, щоб не провокувати Росію до якоїсь більшої інтенсифікації. Можливо, знову ж таки, тут грає роль внутрішньополітична ситуація в Сполучених Штатах.
Е, ну, очевидно, тут не безпосередньо небажання там підтримувати Україну, бо ми розуміємо, що все-таки Сполучені Штати відіграють сьогодні ключову роль у підтримці нашої держави в протистоянні з російським агресором. Але, звичайно, там було б непогано або Штати, або Великобританія теж би було б непогано. Але а я думаю, що Штати зараз, знаєте, от якраз вони показують, що не хочуть демонструвати оцю першу скрипку грати, а хочуть, щоб цей перший крок робили інші, можливо, європейські держави, бо занадто багато критики всередині е, самої С Ш А, там від республіканців, особливо від трампістів. Ми бачимо, що е, там замало європейських країн у питанні України. Можливо, це зараз, але насправді, я думаю, там комплекс факторів, і все рівно ми можемо сьогодні переконувати наших американських партнерів. Знаємо, зараз активно там працює та ж сама лінія там Єрмака Саллівана, в тому, що цей компакт треба або на його базі приймати певний рамковий договір. І знову ж таки, я б ще б згадав тут Будапештський меморандум, бо якраз теж його б можна було підв'язати. Тоді б це ще більше додало ретроспективи нашим безпековим цим прагненням, додало б ще більшої ваги. Тому я думаю, що насправді це все можна робити, питання подальших перемовин.
Ну, принаймні, коло країн в Будапештському меморандумі окреслене, і, можливо, якраз вони готові будуть підписати Київ Security Compact. Compact. Ігорю, дякуємо вам. Ігор Чаленко, голова Центру аналізу та стратегії, був разом з нами.